За партійними списками до Верховної Ради України нового скликання потрапили 6 одеситів. Такі результати виборів оприлюднила ЦВК і офіційно опубліковано в «Голосі України». Від опозиційного блоку мандат отримав екс-губернатор Микола Скорик, від Народного фронту чинний нардеп Сергій Фаермарк, командир батальйону міліції особливого призначення «Київ-1» Євген Дейд і замміністра екології Павло Унгурян. Від блоку Петра Порошенка стали нардепами губернатор Одеської області Ігор Палиця та глава облради Олексій Гончаренко. «Самопоміч» та «Батьківщина» одеситів в парламент не провели. Раніше ЦВК визнала переможцями виборів в одномандатних округах від Одеси і області. Це Едуард Матвійчук, Геннадій Чекіта, Сергій Ківалов, Дмитро Голубов, Леонід Клімов, Іван Фурсін, Олександр Пресман, Василь Гуляєв, Віталій Барвіненко, Антон Кіссе та Олександр Урбанський. Натомість покидають Раду колишні регіонали Світлана Фабрикант та Вілен Шатворян, комуніст Антон Дорохов, ударівці Володимир Курінний та Едуард Гурвіц, представник «Свободи» Павло Кириленко, від «Батьківщини» Олександр Дубовой і Леонід Макул.